Балик від своєї лінії святковий двісті вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Сосиски варені докторські фірмові сто сімнадцять гривень за вісімсот двадцять грамів. Ковбаса баликова напівкопчена вагою п'ятсот грамів сімдесят вісім гривень. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька триста двадцять грамів сто десять гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса золотиста сиров'ялина йде на вагу триста чотири гривні за кілограм. Сир напівтвердий, Маасдам, гауда та гауда без лактози сто п'ятдесят грамів в упаковці п'ятдесят п'ять гривень в одну ціну йдуть. Далі сир м'який від Кома інсалата сто сімдесят грамів та бринза теж сто сімдесят грамів сорок п'ять гривень сорок копійок. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків п'ятсот п'ятдесят грамів сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Та вагою триста грамів шістдесят сім відсотків двадцять дев'ять. І майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять відсотків тридцять дві гривні. Олія чумак рафінована дев'ятсот мілілітрів об'єм шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Нагетси торгова марка Легко вагою п'ятсот грамів шістдесят шість гривень. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами чотириста сорок грамів тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Від своєї лінії пельмені зі свининою та яловичиною. Вага дев'ятсот грамів вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Тісто від своєї лінії листове дріжджове дев'ятсот грамів шістдесят гривень. Суміш овочева швидко заморожена, італійська, вагою чотириста грамів. Та суміш заморожена для смаження теж чотириста грамів п'ятдесят гривень в одну ціну. Оселедець, філе шматочки в олії, вага триста грамів шістдесят дев'ять. Паста від своєї лінії з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою і креветками сто вісімдесят грамів сорок гривень в одну ціну. Форель слабосолена, філе шматок на шкірі, вага двісті сорок грамів двісті сімнадцять.
Морський коктейль від своєї лінії в олії двісті грамів шістдесят дві гривні. Сьомга слабосолена з кибочками без шкіри сто грамів дев'яносто п'ять. Креветки від своєї лінії варено заморожені. Вага дев'ятсот грамів сто дев'яносто гривень. Тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів. Та тунець шматочками в олії сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні десять копійок. Шпроти в олії від Deluxe Food сто дев'яносто грамів п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Далі у нас яловичина тушкована, вага п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Сардини у томатному соусі двісті сорок грамів п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Та кілька у томатному соусі теж двісті сорок грамів п'ятдесят сім. Сир кисломолочний український нежирний сорок сім гривень п'ятдесят копійок триста п'ятдесят грамів. п'ять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні і дев'ять відсотків жиру п'ятдесят п'ять. Молоко фірма два з половиною відсотка жиру тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Молокія, кефір один відсоток жиру, густий тридцять сім гривень. Сирок глазурований, торгова марка фірма, ваніль, вишня, черешня та згущене молоко одинадцять гривень. Десерт сирковий, дольче, персик двісті грамів двадцять дев'ять. Та банан шоколад теж двісті грамів і вишня шоколад двісті грамів тридцять гривень сорок копійок. Чай Tea Moments з різними смаками двадцять пірамідок тридцять шість гривень тридцять копійок. Та чай зелений та трав'яний Tea Moments тридцять сім гривень. А цей Tea Moments чотири улюблених смаки сорок вісім гривень шістдесят копійок. Чай чорний від своєї лінії п'ятдесят пакетиків. І чай чорний з бергамотом теж п'ятдесят пакетиків сорок гривень. Чай чорний від своєї лінії сто пакетиків сімдесят п'ять гривень. Кава чорна катта розчинна сублімована сто двадцять грамів сто одинадцять п'ятдесят.
Мелена кава арабіка двісті тридцять грамів сто десять. І мелена кава для турки двісті п'ятдесят грамів вагою сто десять. Якобс Монарх розчина сублімована в склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят п'ять. Якоб розчина сублімована сто двадцять грамів сто сорок дев'ять. Та вагою Якобс двісті грамів двісті дев'ятнадцять п'ятдесят. Цукерки Джек вагові сто шістдесят шість гривень за кілограм. Цукерки вагові Зоряне сяйво двісті шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зефір від своєї лінії білорожевий триста грамів тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Вафлі Артек з різними смаками сімдесят грамів вагою десять гривень тридцять копійок. Печиво Лавіта зі смаком вишні та апельсина чотириста двадцять грамів сімдесят гривень. Шоколад Лакмі з різними начинками тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Садочок, мультифрукт, гранат яблуко, яблуко виноград та яблуко вишня дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів об'єм тридцять дві гривні тридцять копійок.